Андрій, звичайний студент, пізно ввечері сидів за своїм письмовим столом, коли помітив дещо дивне у вікні сусіднього будинку. Хтось стояв там, дивлячись прямо на нього. Незнайомець мав порожні чорні очі, і здавалося, що він просто витріщався, не моргаючи. Збентежений, Андрій відвернувся на кілька секунд, а коли знову подивився, незнайомець уже стояв на крок ближче на вулиці, прямо перед його домом. Кожного разу, як Андрій моргав, той підіймався все ближче, ніби зникаючи і з'являючись знову в новому місці. Андрій заплющив очі, серце шалено калатало, але коли він наважився їх відкрити, незнайомець стояв уже поруч, зовсім близько і шепотів: «Тепер твоє вікно веде до мене». І тієї ж миті вікно задзеркалилося, а у відображенні замість Андрія з'явився він, незнайомець із порожніми очима. Андрій відсахнувся від вікна, серце ледь не вискакувало з грудей. Він намагався переконати себе, що все це лише галюцинація від недосипу. Але відображення в дзеркальному склі лишалося незмінним, той самий незнайомець з порожніми очима, який тепер уважно спостерігав за ним, ніби чекаючи на щось. Раптом в кімнаті стало моторошно холодно, і відчуття нестерпного жаху пронизало Андрія. Він знову поглянув на вікно, але тепер там був не тільки незнайомець. За його спиною проявилися тіні інших постатей, їхні обличчя розмиті, але з такими ж порожніми очима, що, здавалося, висмоктували світло з кімнати. Несподівано телефон на столі задзвонив. На екрані висвітилося повідомлення з невідомого номера: «Ти тепер частина їхнього світу. Виходу немає». Андрій схопив телефон, намагаючись набрати когось, аби покликати на допомогу, але з кожним дотиком до кнопок йому ставало все важче рухати пальцями. Здавалося, ніби щось невидиме обвивало його руки, ноги, здавлюючи його все сильніше. І останнє, що він побачив перед тим, як провалився в темряву, було відображення власного обличчя у вікні, обличчя з порожніми чорними очима, які тепер спостерігали за новим світом по інший бік скла.